Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо об'єм прямокутного паралелепіпеда. І у нас є така непроста задачка, так, Ліза?
Так.
Давайте подивимось. Як зміниться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо 1. Кожний вимір збільшити у 2 рази. 2. Довжину зменшити в 3 рази, висоту у 5 разів, а ширину збільшити в 15 разів. І хочу сказати, що Ліза не змогла цю задачу рішити. Вона не зрозуміла, що треба робити. Так, Ліза?
Так.
І ми почали з цією задачею розбиратися, і в кінцевому результаті ми знайшли рішення, як це зробити безболісно, гарно і щоб все у нас вийшло. Так?
Так.
Давайте подивимося, що від нас хочуть. Спочатку ми розглянемо цей перший приклад, а потім вже другий. Нас питають, як зміниться об'єм, тобто наше В, так, прямокутного паралелепіпеда, якщо кожний вимір збільшити у 2 рази.
Так.
Що таке, Ліза, виміри?
Виміри довжина, ширина і висота.
Так, у нас є довжина у паралелепіпеда, ширина і висота. Ми не знаємо ні довжини, ні ширини, ні висоти, але ми знаємо, що ці виміри нам потрібно збільшити у 2 рази, так, Ліза?
Так.
Ми просто взяли і придумали собі виміри для того, щоб зрозуміти взагалі, що від нас хочуть. Так, Лізочка?
Так.
Ми придумали, що наша довжина дорівнює 5 см. Так? А наша ширина 4 см. А наша що, висота?
Висота 3 сантиметри.
Да, 3 см. 5, 4, 3. Далі що ми, Ліза, можемо? От ми, наприклад, знаємо, да.
Ми можемо знайти об'єм.
Ми вирішили по цих вимірах 5, 4, 3 знайти об'єм. Знайти об'єм, так? І наш об'єм. Чому дорівнює в даному випадку наш?
60 сантиметрів.
А що ти зробила?
Я 5 помножила на 4 помножила на 3.
Так, у нас об'єм вичисляється по формулі А помножити на Б помножити на С. А в нас 5, Б в нас 4 см і С в нас 3 см.
І наш перший об'єм получився 60 сантиметрів кубічних, так?
Так.
Це в нас об'єм до того, як ми кожен вимір будемо збільшувати у 2 рази. Так, Ліза?
Так.
Так? Добре, тепер ми будемо намагатися кожен вимір збільшити у 2 рази. Ми у 2 рази збільшимо що?
5.
Так, ми у 2 рази збільшимо нашу довжину,
Ширину і висоту.
у 2 рази збільшимо нашу ширину і у 2 рази збільшимо нашу висоту. Тобто тут у нас 10 сантиметрів, тут скільки, Ліза?
Тут у нас 8, 6.
І тут 6. І тепер що ми зробимо?
Ми зробимо знову об'єм, але вже з цим, як коли ми помножили.
Так, уже зробимо, знайдемо об'єм, але вже з цими сантиметрами, які ми помножили на 2, так?
Так.
І об'єм у нас вийшов, В2 я написала, 10 помножити на 8 і помножити на 6. І об'єм у нас вийшов 480 кубічних сантиметрів. Ну і ось таке питання, Ліза. Як змінився наш об'єм? Він був 60 сантиметрів кубічних, так? А став 480 сантиметрів кубічних.
Треба 480 поділити на 60.
Давайте так і зробимо. І ми дізнаємося, у скільки разів він змінився. Так ти хочеш сказати?
Так.
І коли ми поділимо 480 на 60, ми отримаємо наше число 8. Тобто у 8 разів збільшився наш об'єм нашого паралелепіпеду, коли ми кожен вимір збільшили у 2 рази. Так, Ліза?
Так.
Але як можна було зробити це легко і просто в один клік, як кажуть, так, за один раз? Треба було просто взяти і, знаючи, що наші виміри, кожен вимір збільшився в 2 рази, просто 2 помножити на 2 і помножити на 2, бо це об'єм, це наше 2 в кубі, тобто у 8 разів. Розумієте? Але щоб ми дійшли до цього 2 на 2 на 2, нам потрібно було з Лізочкою підставити цифри, порахувати спочатку один об'єм, ну, щоб зрозуміти, так? Щоб зрозуміти, що нам потрібно взагалі робити.
Так.
Але якщо ви можете зразу розуміти, що від вас хочуть, то, звичайно, що саме просте рішення це було 2 Помножити на 2, помножити на 2 або 2 в кубі, і це дорівнює 8. У 8 раз об'єм нашого паралелепіпеду збільшився, так, Ліза?
Так.
Добре, ми зробили оцей перший приклад. А тепер давайте подивимося.
На другий.
Да, давайте подивимося на другий приклад. Ну, з цим прикладом ти трошки розібралася, ти вже трошки зрозуміла.
Так.
Якщо тобі, наприклад, скажуть, що виміри збільшуються у 4 рази кожен вимір, то як знайти, у скільки разів збільшиться об'єм? Що би ти зробила вже?
Я би придумала числа, а потім
Ну, якщо би без чисел, якщо вже не треба, якщо не потрібно ці числа придумувати.
я 4 помножила на 4 помножила на 4.
Так, ти би 4 піднесла до куба, так, до третьої степені, і ти би знайшла, у скільки разів, так, у скільки разів змінився твій об'єм, правильно?
Так.
Добре, давайте це заберемо все і подивимось на наш другий приклад. Другий приклад. Отже, довжину, ну, як зміниться об'єм прямокутного паралелепіпеда, якщо довжину зменшити в 3 рази, висоту 5 разів, а ширину збільшити в 15 разів. Ну, і так само це була важко Лізі було зрозуміти, як це зробити, і ми знову ж таки вирішили довжину, ширину і висоту позначити цифрами, так?
Так.
За довжину ми вже взяли 6 сантиметрів, так? За ширину ми взяли скільки?
4.
4 і за висоту 5 сантиметрів.
5.
І те ж саме, перше, що ми зробили?
Ми зробили об'єм.
Ми вичислили об'єм от з цими вимірами, так? 6, 4 і 5. І наш об'єм, дивимось, ми помножили 6 на 4 на 5, не забуваємо формулу об'єму, яка дорівнює довжина помножена на ширину і на висоту. І ось ми зробили 6 помножили на 4 помножили на 5 і отримали наші 120 кубічних сантиметрів, так?
Так.
Далі що ми зробили? Далі ми зробили те, що треба було зробити по умові задачі. Ми довжину зменшили в 3 рази. Дивимося. Ми її зменшили в 3 рази. Висоту ми зменшили у 5 разів.
І ширину. А ширину ми збільшили у 15 разів, так?
Так.
І давай скажемо, 6 на 3 – це 2, так, сантиметри вийшло? Правильно?
Так.
4 помножити на 15 – це скільки?
60.
60. А 5 поділити на 5?
1.
Тобто у нас є 2 помножити на 60 і помножити на 1. Правильно?
Так.
Дивимось. 2 на 60 і на 1 – це буде знову ж таки 120 кубічних сантиметрів. Ви бачите, у нас нічого не змінилось. Нічого не змінилось, так, Ліза? Не зміниться. А чому не зміниться? Як можна було зробити легше? Давайте я вам покажу. Я вам покажу, що коли ми збільшили у 15 разів, тобто це число 15, потім ми почали зменшувати 5 разів і 3 рази, так?
Так.
Ось вам 15 поділити на 5 і поділити на 3, і в нас вийшло 1. Тобто 1 це значить, ну, це не 0, це 1, значить в нас нічого.
0. Не змінилось.
Якщо б це був 0, то ми, якщо число помножити на 0, то ж скільки буде 0?
0.
У нас нічого не змінилось, тому що ми збільшували у 15, а потім зменшували у 5, тобто 15 на 5 – це 3, а потім ще зменшили 3 рази, тобто 3 поділити на 3 і отримали наше 1.
1.
Так, 15 на 5 – це 3, 3 на 3 – 1. Отак можна було зробити відразу. Але відразу, ну, я не знаю, може, хтось може так зрозуміти відразу? Ну, ми з Лізочкою відразу не зрозуміли. Але коли ми підставили цифри, коли ми подивилися, що буде, коли ми зменшимо чи збільшимо, так?
Так.
То ми зрозуміли, як робити цю задачку. Правильно, Лізочка?
Так.
Ми все зробили вірно, і якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!